Медитація «Я тримаю себе так, як хотіла б, щоб тримали мене». Знайди зручну позицію, закрий очі, зроби м'який вдих і довгий, спокійний видих. Цей світ навчив нас: тримайся, будь сильною, не розкисай. Але правда в тому, що іноді єдине, чого хочеться, це щоб хтось побув з тобою. Не рятував, не давав поради, не виправляв. Просто був, просто тримав, просто мовчав поруч. І якщо зараз навколо нікого, ми можемо стати тими, кого чекали. Поклади руку собі на серце, іншу на живіт або щоку. Уяви, що це не ти, а хтось ніжний, турботливий, той, хто тебе любить. Дихай повільно. Нехай руки говорять замість слів. Нехай дотик буде як шепіт. Я з тобою, я не залишу. Можливо, ти хочеш розплакатись. Можливо, тіло тремтить. Можливо, хочеш сказати: я більше не можу. Це можна. У цій медитації ми не будемо себе лагодити. Ми будемо себе тримати. Як тримали б дитину, як тримала б мама, якби могла зараз обійняти тебе.
Обійми себе. Так, фізично. Перехрести руки на грудях, притисни себе ніжно. Скажи подумки: я з тобою. Я чую тебе. Я бачу, як тобі болить. Я нікуди не йду. Тепер уяви себе маленькою, маленьку дівчинку з очима повними страху, болю, розгубленості. Підійди до неї, сядь поряд, не змушуй її бути сильною. Просто скажи їй: я тебе не залишу. Я тримаю тебе. Ми разом. Тобі не треба все витримувати наодинці. Вдих, видих. Це практика повернення до себе. Не для того, щоб бути правильною, а для того, щоб жити з гідністю, жити з ніжністю і не втратити себе, навіть коли втратиш найрідніше.
Побудь в тиші, відчуй, як м'яко опускається біль, як не так страшно, коли поруч ти. Коли будеш готова, не поспішай, а повільно відкрий очі. Можеш торкнутися обличчя, взяти себе за руку, сказати: я ще тут, я ще тримаю. І це вже любов. Далі з любов'ю. Це не про кінець, це про перехід, про те, як болем розкривається серце, і як із найглибшої втрати народжується тиха, зріла, незламна любов. Сядь у тиші. Можеш запалити свічку, можеш взяти фото, або просто закрити очі. Нехай тіло буде у спокої, нехай дихання стане глибшим. Вдих і повільний, ніжний видих.
Колись я думала, що коли людина йде, щось обривається. Але тепер я знаю, ніщо не обривається, якщо було з любов'ю. Змінюється форма, змінюється дотик, змінюється голос, але не зникає зв'язок. Бо любов не помирає. Зараз у цьому просторі дозволь собі згадати не з болем, не з прощанням, а з вдячністю. Згадати, як ця людина сміялась, як дивилась, як говорила твоє ім'я, як була присутня у твоєму житті і назавжди залишиться в тобі. Усі дотики залишаються в тілі, усі слова в пам'яті, уся любов у серці. І все це нікуди не дівається. Воно йде з тобою далі. І ти можеш бути провідником цієї любові в новому житті.
Зараз поклади руки собі на груди, туди, де відчуваєш серце, і скажи подумки: я пам'ятаю тебе, я дякую тобі, я люблю тебе, і я живу далі з твоєю любов'ю в собі. Це не зрада, це не забуття, це життя, яке не обривається. Це любов, яка змінює форму, але залишається світлом. Можливо, ти плачеш, можливо, навпаки, відчуваєш тишу. У це правильно.